От якраз у нас є графіки з вашого моніторингу. Там у нас є розподіл уваги до учасників виборчого процесу. І прошу вас прокоментувати, от буквально, що це означає, так просто, щоб людською мовою було для наших глядачів. Розподіл уваги до учасників виборчого процесу.
Ні, ну, розподіл уваги, ви бачите, отут от зверху донизу це 4 тижні, і от відповідно вони і так же ж виглядають. Зліва кожен канал, вересень, перший тиждень, вересень, другий тиждень, і жовтень, перший, другий тиждень.
Угу. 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 Угу.
І ми бачимо тут, от перша нижня полосочка, така синенька, це президент України. Канали попросили окремо його рахувати від партії регіонів. Ми пішли на це.
Угу. Угу.
Хай воно все рівно синеньке, це партія регіонів.
Багато синенького.
Да, от ви бачите навіть візуально.
Угу.
Потім йде от таке от, ні-ні-ні, от бачите, ще таке синеньке, таке блакитне.
Жовтеньке. Ага.
Це влада, але влада, яка не позиціонує себе як партія регіонів, тобто в ефірі не звучить, що це представники, так би мовити, партії.
Угу. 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 Ну, достатньо, в принципі, теж.
Да, червоненьке – це комуністи, і жовте – це «Батьківщина».
Угу.
Я, до речі, хочу звернути увагу, позиція плюсів, от друге зліва, та там взагалі вони рекламу «Батьківщини» не розміщували.
Угу.
Ну це теж, мабуть, же ж позиція власника. А тепер ви подивіться, другий тиждень жовтня, там же нема взагалі представників «Батьківщини» в новинах, і, звичайно, нема ні рейтингу уваги нульовий, і рейтинг синхронів нульовий.
Угу.
Тобто тут чітко прослідковуються позиції каналів, комуністи теж вони випадають в деяких каналах Пінчука.
Угу. Угу. Ну, по кольору видно, да, можна порівняти. Яка збалансованість і...
Ну, розумієте, в принципі, ми не проти, щоб регіони було більше, аніж опозиція.
Угу.
Це так і має бути. Вони при владі. До речі, у ТVi теж рейтинг уваги до регіонів вище, ніж до «Батьківщини», бо вони при владі, вони більше можуть зробити.
Угу. Угу. Вони ще роблять якісь такі цікаві речі, про які треба говорити людям, пояснювати.
Ну да. Але не може бути це набагато більше. Не може воно перевищувати в 8 разів, 7 разів, 6 разів. Це вже ненормально.
Угу. Угу. І тут